Правила відвідування церкви. Давайте поговоримо про церковні свічки. Якщо ви ставите свічку в храмі, постарайтесь, щоб вона догоріла хоча б на 2/3 на ваших очах, а краще повністю. Тоді жертва буде завершеною. Тому що мало хто замислюється, що відбувається далі з вашими недопалками. Половинчаті свічки, які не встигли догоріти, службовці гасять і складають в особливі лотки. Потім цей віск збирають, очищують і відправляють на переплавку. З нього роблять нові свічки і знову продають прихожанам. А тепер уявіть, віск – це губка, він вбирає в себе все – хвороби, скорботи, заупокойні прохання, прокляття, колдовські роботи. Вогонь багато очищає, але не все. І цей віск потім знову запалюється в храмі, виходить кругообіг чужих бід та сутностей. Тому будьте уважні, тому що в храмах також багато практиків, які можуть просто вкрасти вашу свічку.